Всім привіт! Сьогодні вже трошки попідсихала земля і думаю спробувати просто протестувати ось цього апарата. Як він буде фрезувати і плюс як буде витримувати підгортач. Чисто так для тесту. Так, ну в принципі ділянка готова. Ну і зараз щось тут попробуємо зробити. Разом з цим буде можливість перевірити підгортач. Можливо, дійсно прийдеться зробити ще розпорки. Ну, їх там робити не важко, то це займе там буквально годинку, може трошки більше. Так, ну мотоблок не заводився рівно з того моменту, як знялось останнє відео про нього. Тому зараз спробую завести, візьму ключі, заодно беру з собою підгортача і виїжджаю до огороду.
Так, ну що, працювати легко. І зараз покажу, як, щоб не напрягати спину, можна піднімати фрезу на краю. Такі канави, що треба тричі проходити, щоб вирівняти. А так він справляється і сам. Можна просто збоку спостерігати. Дивіться, про що я казав, що щоб на спину не піднімати, виключаю фрезу, бо задню не включу з фрезою. І включаю задню. І все, поїхав, він сам її підніме, не потрібно її піднімати на спину, там не знаю. Для мене трохи дивно, чому люди рвуть спину, якщо можна зробити все так просто.
Дивіться, я, в принципі, перший раз працюю з мотоблоком, можна сказати так, щоб фрезувати. То спину я не напрягаю. Задня швидкість включається і фреза піднімається сама на розворотах. Не потрібно їй рвати хребта і прикладати великі зусилля. На рахунок того, як його вести, просто розблокіраторами трошки підкеровую і все. Робить фреза дуже і дуже гарно. Глибина ось така, але це ще не максимум. Просто коли глибше опускаю, там дуже тверду землю чіпляє. І за другим слідом, думаю, пройду глибше. Воно тут дуже нерівно після плуга. І трошки так, знаєте, ну нерівно ще виходить. Потрібно проходити другий раз, можливо, щоб уже аж прям рівно було, може й тричі. Ось така шановна пані біля мене бігає. Бачите? Ось вона. Так? Він і на холостому тяне. Але я трошки даю газу, воно тоді трошки краще сама робота виглядає. Ну і трошки швидше ж і фреза крутиться. Друга передача, я думаю, це дуже швидко. А на першій, десь на середньому газку, буде саме то. Зараз зроблю ще в один слід, щоб трошки більш-менш площу вирівняти. І чіпляю підгортачі і пробую, як получатиметься, як буде виходити з ними.
Дивіться, ось так. Тут можна сказати, що була цілина, тут років 3 ще не оброблялось. То при тому ось глибина. І це ще не максимум. Я трошки заглибив на другий раз, але ще можна глибше робити. Тут ось, бачите, ще така мокрувата земля внизу. Я навіть не очікував, що на початку березня ось фреза тільки вийшла з землі, я її не чистив, нічого їй не робив. Вона навіть не поналипала, тільки трошки, бачите, почала блистіти дужче. Дивіться, був коментар з приводу того, що потрібно, щоб кут атаки регулювався на стрілах, то він регулюється. Тут продольний отвір, і стріла на стойки по ньому ходить. Мені так здається, цього регулювання достатньо з головою, щоб виставити під те, що потрібно. Так, що я можу вам сказати, виставив більш-менш рівно. Посередині коліс, щоб розгортало якраз там, де йде колесо. І зараз буду пробувати, начебто все позатягував. А ще ось цей пиптик не виставив. Це тут якби обмежувач глибини. Я не знаю, чи буде він працювати, чи ні. Мені здається, що він безтолковий тут взагалі. Ну, зараз все подивимось, зараз приблизно рівно виставлю, якщо вони ще рівно відрізані. Бо тут дивлюсь, бачите, зараз стойки однаково стоять. Ось цей болт для регулювання. А тут, бачите, ось наскільки він по-іншому закручений. Ну, це все точний виріб. Так що, ну, тут нема чому дивуватись. І бачите, що я по-іншому в минулому відео стояла стойка з цієї сторони. Тепер перекинув назад, щоб спереду кріпилась ось тут. Ззаду, мені так здається, було б краще. Але Зараз ручка ось проходить, якраз проходитиме рука, бачите, щоб можна було заводити при надітому підгортачі. Тому по-іншому не буде, тільки так. Зараз я його трошки припідняв ще тут, так як на стойки були посверлені нерівно отвори, я ж їх посверлив так само, як на стойки. І зараз на два болта, на 3, якщо нижче кидатиму підгортач, можна на 3. А так на 2, ну цього цілком достатньо. В принципі, я думаю, це нічого страшного, там навантаження не наскільки аж сильне буде, щоб рвало ті два болта. Там третій він так як додатковий. Ще зараз підрегулюю це. Подивлюсь, чи воно взагалі буде, чи не знаю, чи я і зрозумію, чи воно щось дає, чи не дає. Але приблизно однаково виставлю і буду пробувати.
Да? Сам прибрати треба.
Що ж, свою задачу виконує. Канавки робить добрі. Для моїх потреб їх достатньо і такої глибини, хоча її ще можна збільшити. Тобто тут вперся був прямо, що мотоблок почав прогрібатися, але рама підгортача, в принципі, витримала. Вона то трошки грає, видно. Але критичної потреби в розпорках я поки що не бачу. Якщо по фрезованому робити канави, там під посадку картоплі, під такі задачі, то, в принципі, вони там, мабуть, і не потрібні. Якщо вже підгортати по твердішій трошки землі, можливо. Можна зробити ширше, будуть ширші канави. Це на мінімумі, тут ще можна додати та додати. В принципі, свою задачу мотоблок та агрегат виконують. Тому поки що все залишається так. Глибина тут достатня для посадки будь-якої культури. Можна її ще додати. Можна глибше, можна мільче. Ну, це вже по потребі. І, в принципі, кому що потрібно. Мені буде цього достатньо. Так, ну підгортач тест успішний. Також переднє причіпне, в принципі, все витримує. Я думаю, що воно набагато міцніше, ніж може витримати ця рама. Дивіться, залишився ось цей бампер. І причіпне стоїть, нічому не мішає, і можна причіпляти сюди будь-які агрегати, які можна спереду причепити. Кажу, як причіпляю транспортний режим підгортача. Ось і все, так він ітиме вище, і можна переїжджати. І фреза причіплена, і підгортач. Все, що я сьогодні хотів, я протестував. Спочатку я не очікував, що з мотоблоком наскільки легко можна працювати. Добре, дякую за перегляд. До нових відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І відео буде більше. І думаю, вони ставатимуть якіснішими.